Шановні гості та підписники мого каналу, я знімаю для вас сьогоднішнє відео, сьогодні двадцять четверте червня, задля того, щоб застерегти вас від тої помилки, якої допустилася я. Чому помилка? По-перше, я не мала часу усунути це, ці негаразди раніше. А по-друге, чому ця помилка? Тому що ви бачите, що зараз уже утвори, утворилися насіннєві коробочки на півонії, до речі, це півонія Америка. І е, пелюстки, які опадали, із, опадали з півонії, погляньте, вони на листі так і залишилися. І подивіться, що вони зробили листю. Гляньте, ось листя пошкодилось саме цими пелюстками, тому що в нас проходили дощі, листя поприлипало. От, і тут не тільки листя півонії, а і листя троянди, яка знаходиться ось прямо над е, півонією. І тому, погляньте, е, бачите, що відбувається з листям, коли на неї опадають пелюстки, як троянди, так і півонії. І воно вражається ось саме тим, що починає гнити. Ось зараз я зірву один листочок і спеціально вам покажу. Ось гляньте, бачите, тут були пелюстки півонії, опали із квітів. От, і погляньте, що відбулося з листком. Листко, листок вразився е, іржою, такими іржавими плямами. От, і, е, звичайно, він не буде розвиватися так, як слід, не буде отримувати, не буде відбуватися фотосинтез, не будуть, не буде отримувати півонія ось цими листочками, не буде отримувати поживних речовин. Отже, що потрібно робити, щоб не відбувалось ось саме гниття листків через те, що осипалися на них пелюстки? Зараз я вам покажу, де я не встигла видалити. Ось погляньте, що відбувається на листку. На листку бачимо такі іржаві плями. Зрозуміло, що листок хворітиме, і е, зрозуміло, що сам кущ не отримуватиме достатнього, достатньої кількості корисних речовин під час фотосинтезу. Тому обов'язково, коли півонія відцвілася, старайтеся якомога раніше обрізати е, ось ці е, Квітуючі стебла, тільки обрізайте їх набагато, вірніше, не, не надто низько. Не надто низько. Я зазвичай беру і просто обриваю їх ось так рукою. От, і е, стараюся е, об всі пелюстки, які прилипли до листочків, стараюся їх усі е, прибрати. Так як я в цьому році була зайнята трошки полуницею, не трошки, а майже цілий місяць, то півонії майже місяць були без догляду, і тому я маю такий, ну, <laughs> не досить добрий результат. Тому я хочу застерегти вас, щоб ви не робили цього і старалися зрізати квіти відразу після цвітіння, прибрати всі ці пелюсточки з листочків, от пелюстки, які опали з листя. І тоді у вас цвітіння півонії на наступний рік буде досить рясне. І крім того, кущ гарно наростатиме. Ось такі. Я не підживлюю півонії, от, тому що так як я їх садила перші у двадцятому році і у посадкову яму додавала досить велику кількість на дно, на дно в яму, досить велику кількість різних смаколиків для півонії, тому я їх ще не підживлюю зараз і е, ні, ні зараз, ні весною. Е, а так як вони в мене рясно цвітуть, то я думаю, що, мабуть, через рік їх потрібно вже буде підживити. Дякую вам за увагу. Хай у вас будуть квітучі сади і хай завжди у ваших сім'ях панує злагода, панує добро. Хай всі біди наші заберуть з собою москалі, і щоб швидше наші сини і доньки повернулися додому живими та неушкодженими.